На цих кадрах лікарі проводять обстеження жителів Краснопільщини. Усі медики-волонтери, які працюють у складі українсько-ізраїльської місії.
Ми в свій вихідний день їдемо туди, де нас так сильно потребують. Це ті міста, села, населені пункти України, які постраждали, які досі страждають.
Місія запрацювала після початку повномасштабного вторгнення. До неї долучились практикуючі лікарі, які поєднують такі виїзні обстеження із основною роботою. Сьогодні родина Фріда налічує більше тисячі волонтерів з України та світу. На Сумщині лікарі вже вшосте.
Завдяки головам громад ми збираємося в тому місці, яке найбільш віддалене від лінії фронту, щоб було безпечніше для всіх, і ми спокійно могли вести прийом. У Новослобідській громаді ми їздили прямо прикордонні території, такі як Нова Слобода, до лежачих хворих. Там у нас ми захищені, у нас є захист бронежилети, у нас є каски, тому ми можемо спокійно поїхати, якщо ми там дуже сильно потрібні.
Лікар-ендокринолог Анастасія Чорноіван майже рік тому долучилась до бригади медичних волонтерів. Сама жінка родом з Луганська, зараз працює у Києві.
Для мене тематика прифронтових міст, вона дуже актуальна, тому що я бачила, в принципі, як впливає війна на людей, як вона тебе сковує, як вона просто забирає всі твої можливості, і тому я дуже так чутливо до цього відношусь.
Для поїздки у села на Сумщині Анастасія зібрала команду фахівців різних спеціальностей.
Завжди є вузькопрофільні спеціалісти, бо саме їх там не вистачає, тому що зазвичай лишаються якісь там сімейні лікарі там, або терапевти. Та? От, а саме вузькопрофільних немає. Ну і якщо, звичайно, потребує пацієнт подальшого спостереження або якогось, наприклад, оперативного втручання, наші лікарі можуть забезпечити допомогу де-інде, якщо в даному населеному пункті йому не можуть надати таку допомогу.
Ольга Запорожець у складі бригади надає жителям громад психологічну допомогу.
Ми працюємо зі всіма психічними розладами в плані розлади, з якими працюють психологи, да? Тобто і ПТСР, і стресові розлади, і тривога. Ми працюємо і з дітьми, і з військовими, і з жінками, і з сім'ями. То всі напрямки терапії в нас є.
Аби проводити такі виїзні консультації на постійній основі і охопити медичними послугами більшу кількість жителів Сумщини, волонтери підписали меморандум із представницею Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Сумській області.
Ви своїми діями охопили вже Україну, ви її лікуєте, і ви лікуєте не лише своїми знаннями і ліками, ви лікуєте її своєю присутністю. Щиро вам дякую. Вони вчора працювали в суботу 12 годин поспіль. Вони вчора надали 692 консультації. Це 692 людини змогли отримати фахову допомогу від лікарів. Там не лише лікарі всіх напрямків, там і фармацевти, там вони з собою привозять і ліки, і безоплатно їх роздають.
Підтримувати контакт, аби оперативно дізнаватися про потребу у таких консультаціях, будуть із представниками громад Сумщини.
Безумовно, я буду спілкуватися з керівниками громад, з мерами міст, саме задля того, щоб надати таку можливість нашим людям.
За словами волонтерів, вони ще повернуться на Сумщину. Зокрема, планують виїздити у прикордонні громади області. Новини СТС.